Це типовий урок фізкультури. Ну таке буває, знаєте. Я хочу продемонструвати вам Дениса Корнюка, він сьогодні дуже шикарно виглядає.
Репортаж знімаєш, Ясь.
Вдягни назад, вдягни назад, будь ласка. Це шикарно.
Ти що, на ютуб виложиш?
Це можу і виложити і на YouTube.
Не надо, не надо.
М'яч, м'яч, м'яч! Ого, Аліна! Ого, нічого. <laughs> Добрий день. Да, да, буває, буває.
Прикольно.
Усміхнись. Це була нещира усмішка.
Привет, давай селфі. Чого ти дергаєшся?
Валентин Теребелько.
Ясь, не мішай, зараз заб'ють.
Валік тепер в очках. Якщо ви не знали, перша новина тижня.
Я не сам на себе всі добрав.
Надежда?
Ні.
Що вони бігають за тим м'ячом, не пойму.
Ти просто бігаєш за ним. Та Ясь, якщо ти знімаєш, то знімаєш, вже ми футбол граємо.
То я що знімаю? То ж знімаю. Зараз Вова, коротше, всіх порішає.
Ні, нам цікаво.
Я ні!
Я в защиті, я сказала.
Маша сказала, що вона...
Ми зараз всі м'ячі пропустимо, що ви це?
Це не наш м'яч, да?
Вставай ти на ворота!
Це не наш.
Ні, я в защиті.
Куди? Альвіра не знає, куди бити.
Я ти вообще граєш?
О!
Надежда, копай вперед! Просто копай вперед!
Я думаю, це відео.
Сніми себе, давай я тебе сніму.
Давай. Тільки нічого не нажми. Може ще... Дайте м'яча!
Та я знімаю, що це? Я все закинеш в нет.
Кинь телефон, монастирська!
Це Машка, це Альвіра.
Та ж кинь телефон, Аня!
За викинь той телефон, Аня! Аня! Що ти хочеш в мене?
От зараз поб'єш телефон.
Yasya, нас знімай!
Я не знала, тільки мені ворота бити.
Кинеш в нет, чуєш?
Хорошо. Побіжали, побіжали, побіжали. Що ви можете, як ви можете прокоментувати, прокоментувати цю гру?
Ну, для коментарів ще рано, можна щось говорити, гра тільки розпочалася, але потенційно команди обидві дуже сильні і важко передбачити результат.
Нашої гри футбол.
Будемо слідкувати далі. Що відбудеться?
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо. Іра, чому ви не приймаєте участь у грі? Не можу.
Вона просто дуже, я скажу, тому що вона